Всім добрий ранок. Проснувся, еле-еле проснувся. Така погода, пасмурно, темно якось в квартирі, ще й світа немає. Вообще просто-напросто весело. От, тому що думав так, треба просипатися, тому що тільки що дзвонив сантехнік, тому що мені треба було ще доробити. Ну, як доробити? Мені ще треба було просто поміняти ці під умивальниками, що в кухні, що в ванні, іменно ці і самі оці, ну, там, де кріплення, оці, де коліно, де це все, бо тому що теж за скільки років воно вже там таке вже страшне. І думаю, що якщо я вже зробив уже все, да, бо тому що я ще плюс проводив і до стиральної машини, я вам, думаю, вже розказував по поводу цього, да, то щоб вже все було нове, щоб ніяких не було цих потім, що опять треба щось міняти, щось туди-сюди, то я вже вирішив, коротше, зробити вже все вместе, щоб вже вся сантехніка у мене була нова, і щоб я на нього вже не заглядав. От, і, господі, і забув, що воно таке. <laughs> О, так що зараз трошки роздуплюся. О, добре, що в мене газ, то чайника не треба. Зараз піду я нагрію хоч води, хоч поп'ю кави, тому що треба роздуплитися, тому що це повний, повний треш. Так що я надіюсь, що коли явиться сантехнік, я надіюсь, що вже включить світ і буде все добре. Хоча, звісно, в мене є цей хороший такий фонарь, що і світа не треба, буде і так видно. От, але лучше, звісно, коли щоб було світ. От, так що таке. Так що я ще ось роздупляюсь. І ж і в хаті так холодно, це просто що то з чимось. От, напялив халат, <laughs> тому що я щось думаю, щось я примерзаю, не по-детски. Так що так.
Все, вже сантехнік зробив своє діло. Мені вже ж полегчало, наконец-то. <laughs> Бо тому що якраз, я ж говорю, поробив він именно і коліно зробив. От, і, ну, именно, що в умивальнику, в ванні вже теж. І плюс іще поміняв гофру в унітазі, бо тому що в мене вже там така, вона вже була та гофра така страшна, що як атомна війна, то, коротше, теж я вирішив її обновити. Так що я ще і гофру обновив, так що в мене, можна так сказати, сантехніка вся прям уже нова. Це вже мене радує. Також, слава Богу, що вже включили світ, от, так що теж якраз і він робив уже при світі, це вже теж дуже добре. От, як не странно, бо тому що якось дивишся по графіку, то по графіку зовсім не совпадає по поводу включання, виключання світла, бо тому що якщо рано не було світа, то я подивився по графіку, що повинні були включити в 10 ранку світло. Ну, включили именно в 9:30, так що на півчаса раніше включили світ. Так що це вже дуже-дуже добре. Так що зараз я вже попив я, звісно ж, каву. От, вже більш-менш трошки роздуплився. Зараз ще треба щось поснідати. От, і може ще щось покажу, хто його знає. <laughs> Так, сьогодні я їду додому, от, до батьків, бо якраз созвонився з племянником, то ми вирішили поїхати навідати батьків. Ну, і, понятне діло, що племянник то бабушку і дедушку навідати, я вже батьків, то якраз от я, сестричка моя, плюс племянник з жінкою, та ми поїдемо. От, навідаємося, та я тут теж торбешки трохи пособирав, то що теж, я вже не знаю, теж все гамузом. Також і часы, які ви пам'ятаєте, в мене були дерев'яні часы, в комнаті висіли, я вирішив їх завести додому, бо тому що для мене вони дуже тут важкі, і я вічно їх задовбуюся, це їх знімати, батарейки ті міняти, і якось воно мені що то з чимось. От, а якраз мама зробила в спальні ремонт, то якраз именно ці часы будуть там іти просто на ура. Так що я думаю, завезу їй ще й ті часы, які купував в Карпатах. Також везу їй, я вже не знаю, вже які я вже не знаю, скільки я вже його везу, навірно, вже більше року я везу іскусственну ялинку з ігрушками, бо тому що як спомню, що в мами там ялинка така була, господі, іскусственна, ще й від Avon, господі, така вже замучена і тому подобне, то я вирішив вже нормально, хоч і таку теж невелику ялинку, ну вона хоч нормальна, якщо ви помните, я вам показував таку ялинку, вона в мене завжди стояла на Новий год в кухні.
От, ну я рішив батькам, хай в них воно буде. Звісно ж, в цьому році не буде ніяких ялинок. От, і всього подобного. Я розумію, що все-таки Новий год, да, хочеться якийсь праздник душі. Ну, ви знаєте, буде праздник душі тоді, коли закінчиться війна. От тоді буде праздник душі. А так, поки ще в нас війна, то я не хочу ніяких ялинок і тому подобне. Так що такі от пироги. Так що торбешки насобирав. От, так що десь після обіду будемо чухати. От. Так що такі от пирожки. Негадано, нежадано, як кажуть. І також я поміняв часы. О, тут в мене ж висіли ці ж карпатські часы, да, дерев'яні, здорові. От, я вирішив їх поміняти ось на такі часы. Во-первых, що в мою комнату більшість ці підходять часы. От, і якраз вони теж, ну, більш-менш комфортніше. Именно от з такими от часами. От, так що я дуже довольний, що якраз вони тут просто-напросто якраз то, що треба. Тут прям вони підходять. Так що з такими от я зараз часами. Дуже подобаються. Я взагалі люблю такі от всякі з якимись прибамбасами. От. Так що такі от часики. Тоже якраз заряджаю фонарь. Дуже класний фонарь. Я от дуже довольний, що в мене є такий фонарь. От, бо тому що якраз коли нема світла, то він дуже хорошо світить. У нього прям дневне освіщення. А, я зараз не включу, бо тому що він в розетці. Зараз я виключу з розетки. От, і покажу. От, бачите, отак. І тут є дві функції. Це вже прям конкретне освіщення. Так що дуже гарно світить, дуже просто шикардосно. Так що, бачите, дві функції. Так що всегда, тільки появляється світ, я всегда його ставлю на підзаряд. І якраз цього фонаря хватає на дуже довго на заряд. От, так що так. Класний фонарь. Ну, також хочу вам показати. Ну, таким макаром я зробив в уборній, тому що плитка вся була побита. От, і я думаю, стелити нову зараз в мене немає як. От це все. І я вирішив, коротше, зробити, типу, як бите стекло. Щось типу такого роду. І ви знаєте, мені так набагато лучше сподобалось. <laughs> Коли именно ось так именно зроблено.
Я ж говорю, я сам себе даже в шокі. Боже, прям фантазія в Ігоря бурлила. Так що, виходить, я ж говорю, Ігор нафантазував, так нафантазував. Ну, ви знаєте, лучше так, чим ніяк. Так що мені, звісно, вже дуже подобається. О, даже коли сантехнік зайшов, бо тому що він мені гофру став, каже: "Нічого собі, як прикольно получилось. Даже не міг би подумати, що таке може бути". Так що бачите, що може бути. Так що, отак от. Прям Ігор спеціаліст <laughs> високого профілю. Ой, я не можу. Я ж кажу, це капець. І, господи, очі бояться, руки роблять. Оказується, ще руки ще як треба. <laughs> Так, зробив собі каву з молоком, як завжди, в літровій чашці. Люблю я пити каву в великих об'ємах. <laughs> От, мені подобається, щоб було багато, багато, бо тому що коли мало, я не напиваюсь кавою. А так плюс, що в мене ж не просто кава, а з молоком, то якраз самий-самий раз. Так що кава, сигарета і, Боже, день удався. <laughs> Також хочу дати отзыв. Якщо ви пам'ятаєте, я ж купував у компанії Лівеста, да, іменно засіб для миття посуду, тропічний лимон. Що я хочу сказати? Чесно, я дуже в восторзі від цього продукту, бо тому що дуже гарно миє посуд. Як в гарячій воді, так і в холодній воді. Ну це просто-просто бомба, космос. Я не ожидав, і ви знаєте, тепер, навірно, це будуть мої самі любимі продукти іменно для миття посуду, тому що що в холодній, що в гарячій, миє просто до скрипі. Ти просто миєш, і воно ж прям та посуда скрипить. Дуже круто, і теж, що дуже подобається, що кожу рук не пересушує. Так що класний продукт, і я буду тепер приобретати тільки ось такий продукт. Бо тому що буває часто якісь хороші є акції на нього, то чому би і ні? Чому би і не взяти? Класний. Я задоволений. Так що, хто ще не пробував, хтось боїться, то можете спокійно брати, ви не пожалкуєте. Класний продукт, бомбічний. Ось зробив собі сніданок, відварив ліниві вареники з сиром. От, і сметана. Так що зараз поснідаю.
Ой, як воно пахне. Так що, отак от. Бо тому що мені утром потрібно їсти щось з сиром, от, або яйця жарені, варені, як говориться, парені, або каші. От, ну так як яйця зараз космічні, зараз їх і не накупуєш, цих яєць, то я рішив, думаю, що буде дуже добре, якщо я буду робити міні, типа, вместо сирників, от именно ліниві вареники із сиром. О, так що буде саме-саме раз. Бо тому що тут виходить менше тіста, більше сиру. Так що так. Так що зараз со сметанкою поїм. Думав, що не буду робити вообще заказ із Юнайсу. От, но тут прийшла мені хороша акція. І як же не зробити заказ? Получається, що з 11 числа по 13 число цього місяця на любий товар буде скидка мінус 33%. Ну, як це щось та не зробити? Тому що мені там є такі хороші є продукти, які я хотів купити, щось попробувати, а щось і докупити, то, що в мене вже закінчується, бо тому що я більшість то на продажу, то в роботі вони в мене йдуть. То за це я вирішив, думаю, зроблю такий невеличкий заказ, та ще 33% скидка, неважно, на яку суму ви робите, то це, звісно, вже дуже-дуже круто. Так що зараз оформлю, поки є світ, оформлю цей заказ. І дуже чудово. Так що я ж говорю, я навіть не думав, що буду щось робити з Юнайсу. А тут бачите, яка хороша можливість. Так що, хто займається Юнайсом, от, не пропустіть 3 дня. 11, 12, 13 число. Потому що дійсно дуже хороша скидка. Так, вроді все зробив, що треба було. Зараз на перекурі, п'ю каву. От, і буду собиратися їхати до батьків. Так що такий був у мене невеличкий влог. От, що то от мені щось захотілося. <laughs> От, і слава Богу, світ є, так що зараз дуже быстренько соберуся. От, і вію. Так що всім спасибо, що ви були зі мною. І до нових зустріч. Всім пока-пока.